А що стосується Д Н Р, то я скажу відверто, коли я перше побачив ще в першій половині дня цю новину про скасування комендантської години, я подумав, що це ну, якась вигадка чи фейк.
Треба ще по дорозі сухпайки видавати туристам.
Донеччина, де відбуваються ну, ледь не на, на найважчі бойові дії, в тому числі і в так званому глибокому тилу, і раптом скасовують комендантську годину, та ще й для чого? Для того, щоб відпочиваючі могли проїхати. Ну, тут навіть важко щось прокоментувати цю маячню. Але це свідчення того, що е, от я зараз не пам'ятаю, здається, за даними Інституту вивчення війни, останнім часом існує три шляхи взаємодії материкової частини Росії з анексованим Кримом. Суходолом через Донеччину, Кримський міст і пароми. Так от, сімдесят п'ять відсотків перевезень воєнних вантажів та особового складу здійснюється саме суходолом. Лише двадцять п'ять відсотків здійснюється через міст і пароми. І якщо співставляти міст і пароми, то це, ну, мабуть, там дев'яносто до десяти. Тобто паромна переправа, вона взагалі суттєвого значення не має. І от те, що відбувається, отаке придуркувате, вибачте, вже рішення з боку Д Н Р, це свідчення того, що як би вони там не надували щоки, не розповідали, що а нам все равно, але пошкодження цього мостового переходу, воно суттєво відображається на логістичних цих шляхах, ланцюжках, якими Росія забезпечує не тільки окупований Крим. Справа в тому, що наші глядачі мають розуміти, що на території окупованого Криму знаходиться велика кількість російських баз воєнних, я маю на увазі, російських підрозділів воєнних і е, складів боєприпасів. І тому зазвичай система логістична побудована Російською Федерацією, вона наступним чином діє. Спочатку частина оцих вантажів військових, вона направляється на територію Криму, там розвантажується по певних складських приміщеннях, а потім, потім з часом е, перенаправляється на Запоріжжя, на Донеччину, на Херсонщину. І це для росіян дуже важливо. І от те, та, та така бавовна, яка трапилась вночі по відношенню до Кримського мосту, вона, не можу сказати, що вона там критично пошкодила, але вона відіграла суттєві негативні, має суттєві негативні наслідки для логістичної системи Російської Федерації воєнної. Це перше. Друге, що стосується, яким чином.
Взагалі існує, ну це не треба бути там якимось суперфахівцем, три шляхи підриву подібних споруд. Це вода, поверхня і повітря. Перший раз, коли ми дивились з захватом першу серію цього надзвичайно цікавого серіалу, то була використана саме поверхня.
Так, так, так.
Вантажівка, яка їхала поверхнею цього мосту, здійснила підрив. Приблизно два тижні тому, перебуваючи саме якраз в студії прямого каналу, я казав, що з моєї точки зору найбільш ефективний шлях завдання руйнівної шкоди цій споруді – це підрив не поверхні самого мостового переходу, а опор. І е, це можна здійснити лише тільки одним шляхом – це з води. Бо е, існуючи, поки що існуючи у нас можливості для нанесення відповідних ударів з повітря, е, потужностей не вистачить для того, щоб зруйнувати одразу два-три прольоти ціліком. Лише тільки зруйнувавши одну опору, це може спричинити до руйнування одразу двох прольотів моста. І от те, що відбулося сьогодні вночі, наскільки я розумію, це приплили агенти Ц Р У та Мі шість в аквалангах Made in Ukraine з візитками Яроша чи там когось, не Баканова, а як його.
Ти, ти все ж таки, то щоб тебе нас Скабеева процитувала сьогодні ввечері. Укра...
З моєю особистою візиткою.
Украинские нацисты признались, что иностранные наемники.
Да, признались. Конечно, ну а як же? А хто ще?
А, ну да. А хто ще?
Ну, було тут запитання, ти таке ставив. А хто ще? Байден сам особисто плавав, я його бачив на власні очі.
Ба...
В акваланзі. Так, і є вже фото, відео.
Ольга, ви пропускаєте свій шанс на вечірню програму.
І, наскільки я розумію, я спробую так провангувати, якщо два тижні тому мене виявилось, вдалося мені провангувати про цю сьогоднішню подію, mm-hmm. то я ще хочу провангувати, що це не остання серія цього ну, просто дуже популярного в Україні серіалу. І хотів би просто от зараз, <laughs> як завели мову про серіал, то згадав, я вчора дивився один з серіалів на Нетфліксі, саме про юриспруденцію американську. Mm-hmm.
І я просто от зараз звернув увагу, коли ти почав розповідати про серії серії, що кожна серія, вона завершується підвищенням інтриги.
Угу.
І ти начебто вже і очі закриваєш, але така інтрига, ні, а що ж там далі? Mm. Тому я думаю, що переважна більшість українців з нетерпінням очікують продовження цього чудового захватського серіалу. І ну, хочу завершити цю нашу фрагмент нашої зустрічі тезою «Далі буде».
Так, це добре, що далі буде. А все ж таки, а як це, ну як це вдалося? На, насправді це їхня халатність чи щось ми таке винайшли прямо цікаво? Ну, я не розумію. Я, як можна, тобто, ну, це ж для них просто, от Путін зараз, якраз свіжа дуже новина, Путін зараз збирає, диктатор російський, нараду спеціальну термінову щодо Кримського мосту. Так званого.
Ой, сьогодні е, этот, Алка Діма чудовий такий допис зробив, я просто в захваті. Про терористів, про те, як їх треба знищувати. І я у себе на Фейсбуці його виклав з проханням глядачів, читачів відповісти, хто автор, як ви думаєте. І це не, не, не Голда Меїр, ні Бен-Гуріон, не Бандера. Це Алка Діма, який просто вимагає знищувати терористів. І тому всі ці зібрання Ради безпеки Росії, це все до печки-лавочки.